У цьому відео ми хочемо розповісти про найбільш популярні серед користувачів нашого сайту серії зимових шин. Оскільки підбір покришок залежить від технічних характеристик кожного конкретного автомобіля, ми вирішили почати з найбільш поширеного типорозміру сто шістдесят п'ять на шістдесят п'ять R п'ятнадцять, тобто діаметр п'ятнадцять дюймів, ширина шини сто шістдесят п'ять міліметрів, висота профілю шістдесят п'ять. У цьому типорозмірі найбільш популярними серіями серед наших клієнтів є Goodyear Ultra Grip дев'ять, Uniroyal Winter Expert, Hankook Winter Icept R S три, Fulda Kristall Montero три та Matador M P дев'яносто три Nordica. Про якісь ми вже розповідали у своїх відео, про інші тільки плануємо розповісти. Але їх усіх об'єднує одна спільна риса. Вони набули популярності серед користувачів нашого сайту за співвідношенням ціна-якість і входять у першу п'ятірку цього рейтингу. Вітаємо на каналі dok точка ю а. Розбираємося в деталях найпопулярніших серій зимових шин. Відразу зауважимо, що рейтинг змінюється щодня, залежно від популярності тієї чи іншої моделі. Ми склали рейтинг тиждень тому, і першу позицію в ньому обіймає серія Goodyear Ultra Grip дев'ять. Окрім лідерської позиції в нашому рейтингу, ця модель має високу оцінку незалежного тестування A D A C – Allgemeiner Deutscher Automobil Club, загальнонімецький автомобільний клуб. Це одна з новинок відомого виробника. Вона має поліпшені зчіпні якості попри відсутність шипів. Шини Goodyear Ultra Grip дев'ять – серія для легкових автомобілів, рекомендується виробником як гума для міста та траси. Особливістю моделі вважають баланс нового компаунду, що сприяє м'якому та комфортному ходу машини, і малюнка протектора, що забезпечує впевненість на будь-якому дорожньому зимовому покритті, на снігу, на льоду та асфальті. Завдяки малюнку протектора скорочений гальмівний шлях, зокрема на льоду в екстремальних ситуаціях. У лінійці є дві конфігурації шини з центральною борозенкою та без неї, R шістнадцять і більше. На другому місці в рейтингу наших споживачів лінійка Matador M P дев'яносто три Nordica. Легкові, нешиповані шини рекомендовані для м'якої зими Центральної Європи. Серед характеристик, про які насамперед заявляє виробник, високий ступінь зносостійкості, довговічність, ефективне гальмування. Також ці покришки вважаються кращими за аналоги у своєму класі завдяки поліпшеному зчепленню та зниженій шумності. Перевагою цієї серії зимових шин можна вважати баланс усіх їздових якостей. Шини мають чудову керованість, вони оптимальні для їзди містом, але й на ґрунтівці теж поводяться бездоганно. Також важливо, що компаунд створений таким чином, щоб гума не переохолоджувалась, не тверділа, залишалася еластичною, але водночас була невразливою для механічних пошкоджень.
Третю позицію за популярністю обіймає серія Hankook Winter iCept R S три від південно-корейського виробника. Це лінійка для легкових автомобілів зовсім недавно з'явилася на ринку напередодні зимового сезону дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять другий. Ці шини проходили випробування на полігоні Технотрак, розташованому у Фінляндії, Вивало. Взимку в цьому регіоні буває до мінус сорока градусів Цельсія, що дає змогу протестувати шини в суворих умовах. Одна з головних переваг цієї зимової шини полягає в постійному якісному зчепленні. Це гарантує стійкість, стабільність руху. Керованість та ефективне гальмування досягаються завдяки ламелям із гострими зубцями. Осушення плями контакту швидке, що суттєво знижує ризик аквапланування. Також серед плюсів ефективне гальмування на льоду завдяки фірмовій технології три D Winterside. А тепер перейдемо до четвертого місця нашого рейтингу, яке посідає серія Uniroyal Winter Expert. Шини розроблені для експлуатації в умовах теплих малосніжних зим і демонструють усі свої властивості як на асфальті, так і на бездоріжжі та ґрунтівці. Одна з особливостей шини – акуляча шкіра, фірмова технологія Shark Skin, яка запозичена з виробничих секретів виготовлення літніх дощових шин. Суть її в тому, що на дні дренажних борозенок є спеціальні текстурні елементи, що уможливлюють відведення великих обсягів води. Це прискорює водовідведення, убезпечує рух і сприяє впевненості керування. Нарешті завершує нашу п'ятірку переможців користувацьких симпатій серія Fulda Kristall Montero три. Це бюджетна лінійка зимових шин від словенського виробника. Вони мають унікальний малюнок протектора, покращені характеристики під час їзди по снігу та льоду. Серед плюсів цієї моделі фрикційної шини перше місце посідає універсальність. Шини бездоганно поводяться і в місті, і на легкому бездоріжжі, гарантують стабільність під час руху по прямій і курсову стійкість, добре тримають дорогу у маневруванні. Шини не швидкісні, водночас комфортні як для міста, так і для траси. На щастя, зараз на ринку автомобільних шин таке широке різноманіття, що можна виважено підібрати автомобільне взуття на будь-який смак і гаманець. Ми розповіли лише про першу п'ятірку найбільш популярних моделей найбільш поширеного типу розміру. А їх у нашому асортименті більше ста п'ятдесяти лише цього типу розміру. Дослухайтеся до наших порад і обирайте якісні зимові шини, щоб ваші поїздки взимку були комфортними і безпечними. І підписуйтесь на наш канал. Ми прагнемо вчасно забезпечувати своїх клієнтів найсвіжішою інформацією про автозапчастини і автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.